Так, ми зараз на території закладу знаходимося. Ось наша керівник Зінаїда Іванівна. І ось басейн, він по факту є.
Ну, ставте.
Він буде чекати свого встановлення.
Ось ось сюди. Вже личимося, да.
Так, є тут також генератори, які теж передали інші волонтери. Ген...
Завхоза
Завхоз, <laughs> завхоз, яка все прийняла і по факту відповідає за збереження цього майна.
фотографую. Да, прийняла. Все прийняла.
Генераторів у закладі чотири, їх достатньо, тобто ми свої сили не будемо спрямовувати на генератори. Так що ось басейн є. Зараз ми з Зінаїдою Іванівною візуально визначаємо місце, де може бути розміщений басейн, тому що по території досить мало місця, де є водопостачання. І візуально він може бути розміщений десь тут, але води зараз тут немає. Ні водопостачання, ні водовідведення. Тому потрібно вирішити питання, яким чином забезпечити і водопостачання, і водовідведення. Хотілося б, щоб це було досить швидко, але не так все просто.